Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Петіок. Петьок, ми його знаємо як Петро, завдяки Discord каналу, завдяки нашій спільноті. Приєднуйтесь, завантажуйте свої реплеї в Discord. І так само будете знати, як кожен з гравців називається насправді. Так, і що ж, друзі, у нас карта Міл... Мілендейк, це у нас рейтинговий бій, це у нас е, режим бою, перевага, маємо три точки, та, звісно, що ж танчик, барабанчик, кранванчик. Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець, боєць із своєю командою е, відіграє на даній карті, і чи все ж, чи все ж таки із перемогою, чи з поразкою. Так, подивися, який вкат починається ворожбинських сил на СТ напрям. Практично майже вся техніка тут, там біля центру, хто в нас там важкий танчик та ЛТшка. Всього лиш на всього, але подивися, як розчехляють нам, як наш союзник, на, на жаль, який вже тепер тільки що відправився е, на покій, це сто двадцять один Б, розчехлив ВЗ, але, але поки що мінус один, мінус один, поки що такої аж біди нема, наш проджеток просить просто в агонії про допомогу. Давай, каже кран, заїжджай сюди, нам потрібен твій барабан також і твоя тверда башта на п'ятсот тринадцять вилітає, ну чим не красота, на получай, Ріначеронте. Так, дивися, хоче розчехляндер свій барабандер. По нашій броні. Ні-ні, почекай, почекай, зараз ми зарядимо свій барабан. Ріначеронте, тобі потрібно розвертати свою башту в наш бік. Я розумію, що ти хочеш контрити одразу ж, щоб ми контрили один напрям, ти другий. Із нашої позиції такої, таке гніздечко, його люблю називати, що тут можна добре таки настрілювати. Так, нам видає, дивись, Ріначеронте дев'ятсот чотирнадцять, е, получається, три снаряди він по нам видав, якщо враховувати, а, а враховувати потрібно перший із снарядів, який був по нам е, видав. Друзі, залишає нам меншу половину хітпонтів оцей зараза італі... італіяно, мій Кантеро, пармезану. А ну, е, так буде заряджати, зчищаємо тараном сорок п'ять хітпонтів, сорок шість, зчищаємо вже, вже красота, розчехлили ми ось цього бика. І що виходить? В них вже мінус чотири машини. Kranvagn, Rinoceronte, ес те бе та ВЗ. Що в них залишається? Маус, Леопард перший та ем ікс п'ятдесят б, які вже без хітпонтів.
Ми пішли на каденцію і виїжджаємо до гори, звісно, що ж, а чому і ні? Нам коло зведення наше попадається Маус. Такий жирненький лакомий кусочок, об якого можна ще щось собі і настріляти. Ну а чому б і ні? Головне, щоб снаряди летіли. Добре, та правильно. Бляха-муха, тут знов не попадаємо, на жаль, снаряд вирішив просто влучити в скелю, ну туди в землю. Пацани, стряхуйте гарматку і стряхуйте, ця херня дійсно працює. Чому не дохочете дослухатись до мене? Ой, так, що у нас? Що у нас виходить? Одна точка під нашим контролем, під е, ворожим контролем дуля з маком, <laughs> тому що вони нічого не захопили, нічого навіть не думали брати. Вони вирішили штурмувати СТ напрям і за те і поплатилися. І залишилися ось тут назавжди. Так, в них залишаються дві гармати. Леопард перший та Маус. А ем ікс вже відпочив, вже добре. Поїхав пити каву, мабуть, а можливо пивко з кентами. Хрін його знає, що у нього там в голові гуляє. Так, забирають нам нашого союзника також, подивися, залишаємося ми ес те бе та Проджету. І ми, звісно, Леопард без хітпонтів, зато Маус, подивись, який жирнесенький, але заразу летіти не хоче. А ну давай ще раз, в принципі, пробиття нам має вистачати, якщо у нашого Петра стоїть калібровка, адже там триста п'ятдесят має получатися, скоріше за все, так і є, бо тому що триста десять по дефолту йому би не вистачало це сто процентів пробивати Мауса. Пущічки, а бачите. Ну, там би було можливість, але дуже вузькі полоски сірі би були. Складніше, подивися, які там мега великі зони получаються. Значить, сто процентів калібровка. Так, поки що ми без коликів, так? Ну, не проблема, зато в нашого ес те бе аж два собі підбрив бичок наш такий союзничок, але буде весь без хітпонтів і може нас... Ой, все ж таки забрав. Забрали нам нашого союзника, ми залишаємося, подивися, один в два танчики. Це Леопард десь живе, десь ще ховається. Десь проб... Невже буде грати від засвіту? Ми, якщо він нас засвітить, ну, в принципі, що, Маус нас не дістане. Хоч би як хотів, йому треба їхати аж сюди до нас. У нас тверда башта, треба надіятись на нього. Подивись, він підставляє свою дупу. На, получай, підсрачника. Ще разок, на, получай. Тут п'ятсот вилетіло, невже третій раз видамо, встигнем чи ні? Третій раз, чотириста двадцять, при кінці влітає в середньому, там альфа. Ну, красота. Ну, що тут скажеш? Красота, подивися, зразу п'ять ка напуляної шкоди, майже при кінець бою. Ну, чим не прекрасно, п'ять двісті двадцять шість вже чудово та неймовірно. А якщо зараз ще залетить, залітає, можна сказати, Маус без хітпонтів. Леопард, ми пам'ятаємо, також був без хітпонтів, але зараза не світиться. Я взагалі не розумію, чому він навіть не хоче ні, нічим допомогти своєму бику на Маусі, хоч якоюсь підтримкою. Можливо, десь випав з гри, можливо, заафекашився, а можливо, чекає, очікує, хоче один на один зіграти, хто його знає. В принципі, Колобанов тобі і так не буде світити, Леопард ворожбинський, роби щось. Так, засвітився, подивися. Де він засвітився? Що ти робив? Ходив борщ їсти чи що?
Поки ти там щось робив, свої якісь справи, хто знає які, твій союзничок на Маусі практично залишається безхітпойнтний, так само як ти. Ану, е, да, подивися, як снаряд в вертухан залітає просто на ура. Коли ти цілишся, ніфіга не хоче летіти. Дивись, який вертухай залетів. Ну ж просто, як у пісні, як пісня залітає, солов'їна пісенька, вона залишається один бик. Залишаємося ми тепер один на один із Маусом, який без хітпонтів. Ми йому як максимум на три постріли, і це вже радує, тому що в нього по-любому, я думаю, хоча, якщо дасть підпалом, хоча, якщо його середуха вище середухи вилітає, можливо, і за два забере. Ну, я дуже сильно сумніваюся, але все ж таки, як то кажуть, е, хто його знає, що там у цій калькуляції е, ер бе та рандому гуляє, які циферки. Поки що, на жаль, ми тут не пробили ні одним пострілом його, а хоча б е, в три постріли шанс мав би бути, але чомусь нам не дозволяє цього зробити е, ер бе. Не хоче. Не хоче, але тут спускаємося вниз, може бути небезпечно, так видає нам чотириста сорок один. І ми йому також останню контролочку на получай, Маус без шансів. Це, друже мій танкіст, перемога. Прекрасна перемога. Що ж, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять сімсот сімдесят шість на пуліну шкоди, сорок п'ять шкода, тараном це якраз по Ріначеронте, два знищено, чотири пошкоджено. За рейтингом шість двісті дев'яносто дев'ять заробляє, вісім пішов плюс, просто прекрасна, шикарна цифра. В рейтингу не кожен може досягнути такої цифри, це дійсно факт. Так, головний калібр та майстер. Так, погнали далі, що у нас там? Що у нас там? По плюсах сто шістдесят сім тисяч шістсот дев'яносто вісім срібла получає в свій сейф свою копілочку, а чому би і ні, перше місце по нанесенню шкоди, два колика, все ж таки під кінець він накілює собі прекрасний перший бій в рейтингу в режимі бою, перевага на три точки, а ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник та завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, потім, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Петя вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ешелон, режим бою, зустрічний бій, рандом, танчик Rinoceronte, Італіано Пармезано, звісно що ж, та наш гравець-боєць під ніком Петіок. Петя, Петя Петруха буде грати також, знову ж таки, також на барабанчику. А ну давай пойох, махарьох один. Невже два? Невже? Ну, звісно, що ж, і два. І, звісно, що ж, влучаємо, подивися, який пішов, все. Можна сказати, е, Ворожбинський е, відіграв. Відіграв на даному е, етапі е, бою і відправився пити каву. Ну аж куди ж йому було відправлятися? До речі, до речі, до речі, що у нас там?
Що у нас там по сетапах? Всі десяточки. Йох відправився в гараж, наш сетап поки що всі цілі, неушкоджені такі, майже повнесенькі по хітпойнтам засвітився об'єкт, давай, треба його мочити! Мочим раз. Дає блайндом чи ні? Ні, буде бити по фош. На фош, дивись, як в пузо залітає, як навіть не в пузо, а в самий нижній броньовий лист. Його під дно танка залітає наш снаряд, і це вже красота, і вже прекрасно. Ця механіка дозаряджання в італійців є, ну, чесно сказати, є прекрасною штукою, адже можна випулювати. В принципі, так як Кранвагена, також прекрасний барабан, що тут казати, але в нас тут пробиття буде покраще на кумулятивних снарядах в триста шістдесят два, там триста п'ятдесят на каліброваних снарядах. Так що ось такий момент. Я також думаю, що Петя грає на каліброваних снарядах в Ріна, на Ріно Чіронте, якщо правильно так сказати. Залишається всього лиш навсього чотири танчика в сетапі союзних сил. Ворожбин Йох лиш відійшов в гараж і вже п'є каву. Блін, може бути погане? Може бути поганий момент? Чому? Тому що, тому що можемо залишитися один, а може просто профігарити цей бій просто в суху, навіть так можна сказати. Ну, це... Це треба, як то кажуть, дивитись та споглядати. Так, поки що Фош не хоче зараз підставлятися, що ж ти будеш з ним робити? І там ніхто не хоче підставлятися із центру чогось. Дві, дві п'ятисау контрять цей напрям, а там їхня ЛТшка. Також Шерідан нас... Ах, ти подивися, що ж ти будеш, ти медіум, ти зараза така. А там хто нам чотириста видає? Ах ти ж зараза, ти така із сьомий. Невже ми в такому реально е, могутньому засвіті, що подивись, скільки нас хітпонтів вже щистили. Просто медіум, подивися на цього Т Б К. Цю колекцію потрібно відправити назад в сундук, назад в скриню. Щось він надто сильно тут розгулявся, бляха-муха. Якийсь він хоче показати свою скілуху. Треба йому трошечки тут ту скілуху приубавити. Щось він занадто сильно розгулявся, Вася. Так, два. Мінус два всього лиш навсього, всього лиш навсього ворожих танчиків у них, а в нас три. Поки що не доганяємо ми. На жаль, їх. Треба це діло поправляти, адже так залишати якось не дуже хочеться, правда ж? Правда ж, друзі танкісти. Хто в нас має? Бабахінська машинка має один колик після бойову, та, звісно, Т сто десять є четвертий. А ми поки що не взяли, і, і є п'ятий поки що не взяв колика в свою післябойову. Так, ліквідувала нам ще одну машинку. На тобі получай за всі обіди. Я так і щось і думав, що наш герой буде їхати ось сюди на позицію до центру, для того, щоб забрати ось цього обідчика, там, де ще, до речі, їхній а, має бути дідо сьомий. Десь там Десь в тих краях він якраз таки і був. Але не знати, де зараз він є. О, во де, де бичара! Засвітився, ми тебе побачили. Так, починаємо раз, розчехляндер, барабандер. Давай другий раз, другий раз. На, на, подивися, з критом боєукладки. Просто-напросто майже повністю фуловий танк відправили в гараж попити кавусі. А його танчик на переплавочку. На переплавочку. Так, пішли на каденцію барабана повністю. І зараз будемо дивитися, що буде відбуватися. У нас три танки, у них три танки. Е, ми аж тепер зрівняли цей сетап. Небезпечно підставлятися під гармату Є четвертого. Він нам може зробити one shot, one kill. Не хотілося би такого. Адже в нас ще дві хвилини бою все ж таки є. Так що потрібно їх якось максимально реалізувати, щоб не було такого жорсткого промаху. Ох ти подиви, ах ти ж зараза ти така. Об'єкт два шість вісім. Ну що ж ти будеш робити? І сюди їде є четвертий. Бляха, муха, от незадача. Він якщо на нас вкатить, буде біда. А ні, став там, ну добре. Добре, що не вкатує, адже це могло би бути небезпечно. Наша бабаха поїхала в відчаї, а битися з об'єктом та битися із фошем. Не знати, не знати, чи це буде результативно, чи ні. Але все ж таки було нерезультативно, адже він відправився в гараж. Ми залишаємося також із нашим Є четвертим. Проти нас грає Ворожбинський Є четвертий. Ох, подивись, блокуємо шістсот тридцять. Це міг бути все, це могло бути фаталіті. Але, на щастя, я не знаю, яким просто чудом. Яким чудом ми танканули. Я, ми, ну, ми знаємо з вами, що на Є четвертому потрібно зводитись. Вертухаї тут рідко залітають, але нам тут просто дійсно максимально повезло, що він нас не пробив і його а, снаряд не зайшов і не зробив нам ніякої шкоди. Ми залишаємося один в три танчика. Подивися, і знову ж таки добриваємо такого мега-бика практично повним хітпойнтів. Залишається об'єкт без хітпойнтів, обертається до нас. Може бути небезпечно. Ми дістанемо його чубчик чи ні, дістаємо і ліквідовуємо. Ах, а він також, до речі, дивився в наш бік. І міг просто навіть черканути своїм фугасиком важкесеньким. І ми вже були би також в гаражі. Залишається один фош. Боже, який такий, дивися, скільки хітпойнтів бик має. І дивися, як він нагло вкатує до нас. Треба бити по ногах. Подивися, зараза має покращені ось ці катки, тому так важко було з першого снаряду збити ці гусениці, але він їх швидесенько підрихтовує. Подивися, яка карусель починається кругом цього будинку. Знов давай по ногах і...
І останній удар по ногах і збиває чобіткове, виграємо цей бій. І так, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять дев'ятсот сімдесят чотири напуляної шкоди, дві тисячі сімсот сімдесят два шкода за вашою допомогою. Ще й насвітив, получається. Rinoceronte. чотири знищено, шість пошкоджено. Знак класності е, майстра получає. Головний калібр, Колобанов, е, воїн та спартанець. Спартанець, такі самі топові, можна сказати, медалі. Пішов плюс на триста двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят шість срібла. Свій сейв, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, чотири колика під кінець він також собі набиває, тому заробляє воїна тисяча сімсот сорок шість вільного досвіду заробляє, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо посварилися, то, звісно, що ж, помиріться. А я кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.